Геть хибні шкільні інтерпретації. Сковорода садівник, Сковорода друг, Сковорода серцелюб.
Насправді, ну, враховуючи філософію серця Григорія Савича, його чесноти, він би сказав: друзі, зруйнований музей – це невелика біда.
Справжні грані Григорія Савича відкриє вам
У вас є вісімнадцять гектарів території музею, де знаходиться мій дуб, криниця. У вас є всі мої байки, всі мої твори. Ви можете працювати зі змістом. І в цьому році ми готуємось до повного е, брен-, оновлення брендінгу музею і образу Григорія Савича Сковороди. І е, якщо коротко про це казати, ми вийшли на концепцію музей, який втратив форму, але точно не втратив зміст.
музей, який втратив форму, але не втратив змісту.
Е, я е, насправді е, бачу це так. Е, найголовніше – це зараз берегти те, що залишилось від музею, і відштовхнувшись від цього фундаменту і від тих обставин, в яких ми знаходимося, які, на жаль, дуже стрімко змінюються. Тобто ми можемо тиждень жити без ударів балістики, кабів та і, і без вимкнення світла. А як би я, я можу сказати з приставкою, як би я хотіла бачити це в майбутньому. Я би хотіла бачити збережений музей, да, той фундамент, в якому Григорій Савич творив і зустрів свій вічний спокій. А, а от майбутнє нового музею, відновленого музею я би хотіла робити через відкриті архітектурні конкурси, через партисипації, через роботу з урбаністами, громадами. Чому ми досі не відбудували музей? Тому що ми не маємо права до нього торкатися руками. Не проблема знайти гроші на це. Ну, тобто ми б його вже самі накрили би. Е, ну, просто якийсь базовий, да, там, е, каскад. Але це пам'ятка <laughs> архітектури, і тобто вона дійсно, звісно, що ем, вимагає там опрацювання цієї згорівшої цегли, вона вимагає відновлення е, фундаменту. І тому я би бачила це так.